Більша половина свідків у мене з так званого примороженого сектора, з правого сектора. Ну, крім тих воєнкомовських, яких СБУ зобов'язало прийти. Я хочу звернути увагу, що, зважаючи на кілька заяв правого сектору проти мене, коли ще я був на свободі, досить прошу скептично відноситися до свідчень тих відморозків з правого сектора. От це для мене дуже важливо. Я думаю, що ви розібралися, що серед свідків обвинувачення нема жодного адекватного свідка, який би дійсно свідчив про мою державну зраду. Можливо, на наступне судове засідання, а чорний гумор суддівської цієї всієї структури зобов'язав провести судове засідання на моє день народження. Дай Бог, дочекаємося 49-й день народження в моєму житті. Це буде 18 серпня на Спаса, перед самим Спаса. І я вважаю, що, можливо, прокуратура все ж таки одумається і відкличе своє фейкове обвинувачення, бо вже і прокуратура помінялася, і СБУшники всі помінялися, і правий сектор зараз визнається вже терористичною організацією, а я чомусь вже більше як півроку далі сиджу в тюрмі.
А чогось моїх друзів в правому секторі багато є.
Шановний, тебе можуть вигнати.
Тихо, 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 будь ласка.
Тебе можуть вигнати, розумієш?
Тебе не можуть?
Ні, я сиджу.
Я тебе зараз
На відміну від тебе я можу говорити те, що думаю. Розумієш, шановний? На відміну від тебе я можу говорити те, що думаю.
Я теж можу говорити, що думаю.
Маєш якісь, шановний, медалі?
А мені медалі не треба.
Ні, ну скільки треба людей вбити, щоб медаль отримати?
А ти скільки людей вбив?
Я ні стільки не вбив.
А скільки друзів поховав?
А, друзі ти що?
А скільки побратимів поховав? А ну скажи мені, де ти був?
Ой, чоловіче, ти довго наговоришся, бачу.
Довго наговоришся? Я Майдан пройшов, там сюди прийшов, все, що ти.
Добре, ще раз прошу звернути увагу на те, що більшість свідків, вірніше всі свідки